Місто без сміття. У Деражні комунальники отримали оновлену спецтехніку, тож відтепер відходи вивозитимуть на покращеному сміттєвозі. До слова, він перероблений в Україні і нічим не поступається іноземній техніці.
В країні треба не купувати сміттєвози за багато мільйонів, як це робиться, а можна зробити таким путем. Шасі відремонтоване, шасі відремонтоване, а обладнання ми виготовили нове.
Питання вивезення відходів досить гостро постало на початку війни, коли понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб переїхали до Деражні. Тоді комунальники відчули дефіцит у техніці для збору сміття.
У нас такий був великий потік, дійсно, що сміття просто багато, автомобілі не встигали, не встигали робити цю роботу. Так, у нас був от на базі Рено Преміума новий сміттєвоз, але все ж таки не вистачало.
Крім Деражні, комунальне підприємство обслуговує ще й тридцять сіл у громаді. Тож двох автівок, які вивозили сміття, було досить мало. Та й технічний стан однієї з них уже вичерпав свій ресурс. Відтак, нова техніка не лише замінить стару, а й додасть ефективності.
Ця машина приїхала як заміна нашому ЗІЛу, який вже старенький, вичерпав свій моторесурс, і він вже підлягає або під капітальний ремонт, або під списання. Вона замінить нашого ЗІЛа і вона надасть більше, більше ефекту від роботи, аніж надавав наш ЗІЛок. Контейнер він зараз може взяти шістнадцять кубов твердих побутових відходів, якщо в перерахунку на контейнера наші, з які, з які ми збираємо, це десь в пределах тридцять-тридцять п'ять контейнерів, які пресуються за допомогою системи пресування в машині. От. А ЗІЛ брав двадцять контейнерів, різниця відчутна.
Тетяна Стаднік, новини тридцять третій канал.